Друзі, я вас вітаю. Це село Тарасівка, недалечко від Києва, біля Боярки. І ми знаходимося в альтанці на подвір'ї обійстя сімейства Кривокобильських. Таке прекрасне прізвище. Це Аня, господиня, це Олександр, батько. Діти ще сплять, хлопчик, дівчинка. Нехай сплять, ми зараз для всіх все наготуємо. І дійсно, сьогодні такий день, піца кругла, земля кругла, і це все нас об'єднує. І от скажіть, що у нас є свої вареники, галушки, то хай буде піца.
Так.
Анічка, з чого починаємо? Тому що я знаю, що піч розтоплена, уже підготовлений, але треба замісити тісто.
Так, піч розтоплена. Так.
Ось воно у вас уже є.
Так, воно вже є готове для того, щоб ми не чекали. Зараз ми покажемо вам, який настільки це простий заміс. Є в нас тепленька водичка.
Показуйте.
Ми сюди, ні, то мука мені для підсипки, додаємо цукор.
Це для підсипки. Так.
Я працюю з живими дрожжами, тому що вони більш ефективні, як на мій погляд. Розмішуємо це все діло.
Українське виробництво. Я свого часу багато разів був на заводах і у Львові, і на Дніпропетровщині, де дріжджі роблять.
Так, українські. Так, львівські, львівські.
Так що ми молодці.
Так, додаємо мукички і замішуємо тісто.
Так. 330 грамів теплу воду.
Так, 330, так, тепло. Буває, може менше візьме вода, може більше. Це все залежить від виробників, яка мука насправді. Я люблю, щоб тістечко було м'якеньке. І ми замішуємо таке м'якеньке тістечко.
Я зрозумів. Замішуємо тісто. І скільки воно має постояти?
Так. Постояло воно 10 хвилин, ми його ще раз перемісили, дали йому відпочити, підійти хвилин 30. Розкинули його на балабушки, які нам потрібні.
На балабушки?
Так, балабушки такі, от як на столі лежать балабушки.
Віталік, покажи балабушка.
Так.
Оце балабушка.
Добавляємо в кінці олійку, нашу українську соняшникову.
У нас все наше. Так, я зрозумів. Багато хто з господинь розуміють, як замішувати тісто. Цей процес відомий. То зараз показуйте одразу, як ми заповнюємо і чим. Я можу допомогти, до речі.
Не питання. Ми любимо м'ясо, не знаю хто як, а я люблю м'ясо. Мені без м'яса життя не те. Так, розталкуємо тістечко.
Оце балабушку розкатали, робимо корж круглий.
Так.
Лопата має бути холодною, тому що
Маночку. Так.
А лопату не мукою, а манкою треба, так?
тісто прилипне.
Манкою, для того, щоб воно гарно з'їжджало туди.
Угу.
Так, зараз ми томатний соус сюди намастимо. Італійці ж використовують свої томати, ну, ці консервовані якось вони там роблять. Типу, як ми робимо свій томатний сік. Але ми все по-простому, ми по-домашньому.
А ви просто кетчуп взяли, так? Чи...
Так, соус український, ми його любимо.
Угу.
Тому так, свої огірочки.
А можна я долучуся?
Так, будь ласка, будь ласка.
Ні, всі разом.
Ми сирочок сипемо.
Ті, що плавиться.
Так, сулугуні або моцарелла.
Сулугунчик.
Так, ковбасочки сюди хаотично. І такого підкопченого салка, бекончика. Так.
А так люди ж можуть фантазувати.
Звичайно, в кого що є, можна і курочку, і відварену, і копчену, ще трошки сирочку. Так, і ми помідорчики кинемо сюди. Для красоти і смаку. Так, все. Садимо в піч.
Свої. Називається садимо.
Так, садимо піцу.
І хай гріється.
І скільки воно там гріється в такій печі?
1,5-2 хвилини, вона готова.
Швидка піца, можна сказати.
Так.
Справжнє.
Ну, в італійців так, ми дивилися відео дуже багато, і в них так 1,5-2 хвилини, і піца має бути готовою.
Але ж це треба було побудувати таку піч.
Так, це Сашині ручки. Саші.
Завдяки карантину, коли була перша хвиля пандемії була, не було чим зайнятися, всі вдома сиділи.
Так, було дуже багато часу.
Чим зайнятися?
І думають, що б зробити, а не побудувати мені пічку.
Да. А руки чешуться, а руки чешуться. Да. Дружина каже, зроби мені альтанку. Ну я і зробив альтанку.
Це сарай тут був на цьому
Да,
Так, тут був сарай, ми
місці.
я зніс сарай.
то все розібрали. Так, і ми ж все думали, відкриту чи закриту. Кажу, коханий, дивись, у нас всі свята взимку. Ми любимо там взимку посидіти, всі дні народження, там Новий рік, Різдво, там родичі збираються. Кажу, нам треба щось таке велике і закрите. Але обов'язково, щоб була піч. Роби мені, що хочеш. Єдине, що я попросила, щоб в мене були вікна в пол і піч у мене була. Ну, потім я ще попросила його зробити цю буржуєчку. <laughs> Бо то ж без пол.
А тепер думаємо, що треба баньку достроїти.
Да. Так. Буває таке, що пот, коли гарячий дуже, то я дивлюся на нього і не пускаю, я на лопаті так лишаю її, щоб вона зверху дійшла, а знизу вже вона, я бачу, готова. Ну, це без температури, так можу на око сказати. Сир починає воно бурліти гарно. Там камера не заходить туди, да, щоб подивитися, як воно.
Поможемо зайти.
<laughs>
Такий звук навіть такий аж апетитний, так?
Тріскотіння. Це коли я хліб з духовки виймаю, всі люблять оцей цеглинка, цеглинка. Коли хліб виймаю, і він аж тріщить, і лопається в нього шкоринка ця. Всі такі, о, він аж тріщить. Такі.
З такою любов'ю говориш, я кажу, я не бачу, як це відбувається, але я чую вже.
А я його дуже, я люблю тісто, я люблю випічку. Знаєте, я навіть не знаю, чим я займалася, тому що це єдине, певно, що я вмію у своєму житті. Я завжди з кухнею дружила, і в мене були такі три жінки в моєму житті, які мене навчали. Хтось там млинці жарити, хтось котлети, хтось голубці. Так якось потрошку.
Ух ти, клас!
Клас, я сфоткаю.
Коханий, дай тарілку.
Забалакались трошки, бач?
Ось так робиться швидко, ненав'язливо і з настроєм піца по-українськи. І нехай сьогодні Міжнародний день піци, нехай італійці вихваляються своїми піцами, але ми, українці, не те, що не гірші, а можливо і кращі. Ну, принаймні, подружжя Кривокобильських з Тарасівки великі молодці. Святом вас!
Зі святом.